Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, дуже важливо пам'ятати, що людина завжди має якесь уявлення про Бога, і Господь наш Ісус Христос у своєму свідченні Євангелія завжди мав найбільшу проблему із тими, кого вважали побожними. Тому що він ніколи не ставив претензії до якихось блудниць, чи митарів, чи когось подібного, а завжди він мав сутички навіть із фарисеями, які хотіли самі для себе і для інших доказати те, що Ісус проповідує, це не правильна віра, це не найкраща. І так сьогодні ми читаємо у Святому Євангелії, що оцей фарисей, який прийшов до Ісуса Христа, він знав, котра перша і найбільша заповідь, тому що з неї у Старому Заповіті розпочинався ранок, день будь-якого побожного чоловіка. Він згадував цю найбільшу першу заповідь: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій єдиний, і ти будеш любити Його всім серцем, душею, думкою і силою». І тепер він, спокушаючи Ісуса Христа, розпочав, що яка найбільша заповідь, перевіряє його. Але ось, дорогі сестри і браття, і запитує Ісус Христос тих фарисеїв також у відповідь: а як з іншими поняттями у вашій вірі? І оце питання, чий Христос син? Якщо Давидів, то чому Давид його зве своїм Господом, якщо це потомок син Давида? А він у псальмах, коли складав оці псальми, то назвав його Господом. Це не є просто таке собі запитання на логіку, а це є питання глибокого розуміння того, у що ми насправді віримо. Бо, дорогі сестри і браття, немає такого, що людина, от, наприклад, повірила один раз в Бога, і на тому все її старання, яке стосується віри, вже може бути закінчене. То так протестанти говорять, що ось все старання один раз навернувся, тепер давай до праці, і все тобі буде добре. Тепер для чого ми віримо? Це також дуже важлива річ.
Тому що один чоловік розповідав священникові, властиво жінка розповідала священникові, як змінилося життя в їхній сім'ї. Бо, знаєте, був чоловік п'яниця. Чоловік був п'яниця, і завжди з ним були якісь проблеми, тому що скандали в сім'ї, він потім не знав, що робити, він тікав, крав гроші, на роботі він довго не затримувався, і десь посеред Львова він зустрів свідків Єгови, почав до ни, про ни, з ними розмовляти, і знаєте, що сталося? А сталося таке, що він до них пристав, почав ходити на їхні зібрання, і знаєте, не п'є. Він не п'є. І життя його змінилося, і вже немає скандалів у сім'ї. Бачите, як то добре піти? Вже не п'є. Ми питаємося, а як він не ходив до свідків Єгови, то хтось його, певне, примушував пити, пиячити. Або, наприклад, інші релігії, звичайно, це ставлять як головне завдання – піди і пияч, і роби скандали у сім'ї. Напевно, що ні. Але ми тепер дивимося, можливо, він і збагне істину про Господа Бога, а можливо і ні. І у своїй впертості ми не знаємо, яка його буде подальша доля. Чи оте, що він осягнув, бо він, здавалось би, вже заспокоївся у своєму житті, не пиячить і ніби віднайшов відповіді на свої питання, але ці відповіді, дорогі сестри і браття, хибні. І ось дуже часто, шукаючи відповіді на оті всі проблеми, з якими людина зустрічається, насправді знаходить хибні відповіді, хоча здається, що вони і релігійні. Ну, наприклад, у нас дуже часто це буває, страшно побожні люди бувають. А ми сказали, що Ісус Христос найбільшу проблему мав із тими побожними. Наприклад, коли зустрічаються із проблемами у своїй родині або в сім'ї. Тому що, здається, і донька розлучилася з чоловіком, а син розлучився з жінкою. Тепер усі вони зібралися, донька зі своїми дітьми прийшла, а син страждає, тому що його діти з його дружиною, з якою він розлучився, а ще в когось хвороба в сім'ї, а ще їхала машина і вдарила в наш будинок, і якраз на наше вікно, а ще когось звільнили з роботи, і знаєте, хто винен?
Хтось із предків. Тому треба молитися до сьомого покоління, бо хтось, напевно, із тих поколінь в сьомому він згрішив, а Бог мститься дотепер. І приходять до церкви побожні люди, які ходять часто до церкви. Вони приходять і в захристії пишуть записку за прощення гріхів до сьомого покоління. Ті вже люди давно повмирали, навіть не знаєш, що то таке, яке то сьоме покоління, і хто там до тих належить. Але напевно, що вони винні. А може ще бути винна сусідка, яка поробляє. Це побожні люди. І вони йдуть до церкви і кажуть, треба посвятити зілля і сіль, щоби пізніше обливати пороги і цілу хату водою посипати сіллю, зіллям. І ми питаємося, а релігія якраз в тому полягає, щоби себе, знаменуючи хресним знаменням, посипати хату свяченою сіллю, гадаючи, що воно щось допоможе. А віра полягає в чому? А віра полягає в тому, що ми довіряємо, що Господь Бог усе тримає у своїх руках. І всі посвячення, які ми робимо, вони не для того, щоб зробити фортецю зі своєї хати. Це знак Божої присутності між нами і пам'ять про те, що ми все своє життя посвячуємо Богу. Тоді, дорогі сестри і браття, коли хтось починає вірити у сьоме покоління, які завинили, або у тих сусідів чи сусідок, які поробляють, або будь-що, все це називається покинення першої заповіді Божої, яка каже, немає інших богів, крім мене. І тому, дивімося, здається, назовні, це велика побожність, бо людина ніби релігійними обрядами себе захищає, а насправді це відчай і гріх проти віри і проти надії. І тому, коли ми питаємося, а чий Христос син, чи він Давидів, чи Давид його зве Господом, то не таке дуже просте питання просто на логіку. Це питання, у що ми насправді віримо. Бо не може бути таке, що людина повірила в Господа Бога і вже залишила ці питання. Завжди треба тримати руку на пульсі віри, постійно її оновляти і, скажімо так, відверто, завжди сумніватися у собі.
Що означає сумніватися в собі? Чи добре ми розуміємо Господа Бога? Чи все ми знаємо, що Господь Бог Ісус Христос нам залишив і заповідав? Чи все ми знаємо, що Він залишив і заповідав? Чи ми правильно Його зрозуміли і правильно пристосовуємо Слово Боже у своєму житті? Завжди до цього треба звертатися. І не чекати, що це хтось вирішить замість нас. Бо бачимо, та ж ніхто не пропагує, що ми повинні пиячити, або красти, або давати чи брати хабарі. Ми ж говоримо про це у церкві. Але, дорогі сестри і браття, без того, щоб це Боже Слово пустити в своє серце, то наше життя не зміниться. Так прийшов один чоловік і сказав: «Отче, дякую вам, тому що після сповіді, яку я у вас мав, моє життя змінилося. А не, не треба було до свідків Єгови йти». Я кажу, та як могло змінитися, отче? Змінилося. Тому що я покинув свої лихі звички, я тепер буду одружуватися, я влаштувався на роботу, я вже навіть гроші якісь відклав. Я став жити самостійним життям. А чому? Та тому що перше покаявся, а друге впустив Слово у своє серце. І тому бачимо, дорогі сестри і браття, дуже важливо перевіряти себе і завжди докладати до своєї віри. І це не можуть бути лишень молитви, лишень сумніви, лишень те все, що от ми в молитовниках прочитали і тепер перечитуємо то багато разів. Це має бути спілкування з Богом, спілкування зі Словом, зі Святим Писанням. Дуже важливо деколи присвятити більше часу, наприклад, є апостольство молитви, є інші організації. А можна навіть згуртуватися в такі гуртки, щоб вивчати Святе Письмо під проводом священника. І це у нас є при нашій церкві, а це може навіть ще і розвиватися. Але, дорогі сестри і браття, цього ніхто не зробить замість нас. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Коли вже на виздиханні був Радянський Союз, в Західній Україні розпочався такий рух за незалежність України. І молоді, і старші збиралися і вели політичні дискусії. І знаєте, я був при тих політичних дискусіях, не раз вони велися до пізньої ночі. І розмовляли, і говорили, як треба буде будувати Україну, і коли ми побудуємо Україну, якою вона стане. І одного разу я сказав, давайте ми зробимо щось більше. Ось радянська влада зруйнувала могилу січових стрільців. Відновімо її. Могилу січових стрільців. І всім сподобалася така ідея, і вони говорили, як буде гарно ця могила відновлена. І як її треба відновляти, і в які терміни. І пройшов тиждень, два, три, двічі в тиждень збиралася ця група, і вони розмовляли про політику і про те, якою буде ця могила. І через три місяці справа ще не зрушилася з місця. І тоді прийшло дуже важливе усвідомлення. Нам треба змінити наше серце. Нам треба зробити крок реальний назустріч Богові і тому, що Бог нам заповідав, щоб ми тут будували нормальну Україну. Але розмовами тільки і наріканнями тут ми нічого не зможемо зробити. І поки не зміниться серце цього народу, ми не зможемо рухатися далі. А як може змінитися серце цього народу? Немає одного серця для всіх людей. Це мусить змінитися серце кожного з нас. І звідки воно почне змінюватися? А воно почне змінюватися тоді, коли ми не будемо плекати неправдиву віру, коли на перше місце поставимо те, що Господь Бог заповідав на початку свого об'явлення, що Він єдиний, і що будеш любити твого Господа всім серцем, душею, думкою, силою. Як це будеш робити? Запитайся себе сам. Бо без тебе це ніхто не зробить. Без тебе, замість тебе це ніхто не зробить. Але якщо зміниться твоє серце, Тоді не буде вже спокою в твоєму серці, ти захочеш зробити добро для іншої людини. Тому і друга заповідь подібна: люби ближнього свого, як самого себе. Дорогі сестри і браття, відрікаймося неправдивої віри. Рішуче пам'ятаймо про Божу заповідь: не май інших богів, крім мене. А свою віру пізнаваймо, бо без нас цього ніхто не зробить. І пам'ятаймо, що замало тільки вірити у Бога. Йому треба відкрити серце і його любити. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, душею, думкою і силою. Слава Ісусу Христу!